Відтепер за низку вітчизняних каналів провайдери повинні платити. З 1 січня набув чинності законопроект про внесення змін до закону України про телебачення і радіомовлення. Нововведення стосуються універсальної програмної послуги, тобто переліку програм, отримання яких усіма абонентами провайдера є обов'язковим. Торкнулися зміни насамперед операторів кабельного телебачення.
Кабельних організацій не так багато, але Тернопіль, Велика Березовиця, Чортків, Бучач, Бережани, Гусятин, Теребовля, Кременець. Отже, для цих населених пунктів визначено ті, які кабельні організації, які канали можуть приймати в ефірний спосіб, щоб у ці програми занести універсальну програмну послугу. Таких телепрограм було раніше 15, потім, коли з'явилося цифрове телебачення, їх стало 32. Так ось тепер більшість із цих вітчизняних ефірних телепрограм вилучені зі складу універсальної програмної послуги.
Михайло Зубик розповідає, у складі універсальної програмної послуги залишилися дві програми суспільного телебачення, зокрема Перший національний, парламентський канал «Рада» та два місцевих телеканали. Що ж до інших каналів, то медіагрупи, до яких вони входять, перейшли на комерційну форму співпраці з провайдерами та вимагають оплати за ретрансляцію. Таких медіагруп є чотири. Кожна встановила свою ціну, яку провайдери повинні платити в місяць за абонента.
З 1 січня кабельна організація чи провайдер програмної послуги зобов'язаний оплачувати за пакет програм ті чи інші медіагрупи чи медіахолдингу чи 75 копійок, чи 1,5 гривні, чи 3 гривні за кожного абонента, за весь пакет програм. І ставлять умову, що якщо це пакет, скажімо, Інтер, це і Інтер, власне, і НТН, і К1, і К2, і Ентерфільм, і Мега, і Піксель, то холдинг вимагає, щоб провайдер транслював тільки в пакеті.
З особливими труднощами зіткнулися невеликі провайдери.
Холдинги окремі із них виставляють умову, щоб провайдер оплачував не менше, ніж за 1000 абонентів. А в нас є і провайдери, в яких і 300, і 400 абонентів.
Відповідно, перед усіма кабельними провайдерами постав вибір – заключити угоди з медіагрупами або виключити їхні канали зі своїх пакетів. Зокрема, у компанії «Колумбус» зупинилися на першому варіанті.
Можу запевнити наших абонентів, їх це питання дуже турбувало, про те, що нам вдалося досягнути необхідного консенсусу, і всі їхні улюблені канали і надалі лишаються в наших пакетах.
Про те, що знайшли компроміс з усіма медіагрупами, нам повідомили і в компанії «Воля». Чи призведуть додаткові видатки, які тепер доведеться нести провайдерам, до зростання вартості послуг для абонентів, стане відомо згодом.